Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Сьогодні, читаючи Євангелію від Матея, двадцять шоста глава, з п'ятдесят сьомого по шістдесят восьмий вірш, де Ісуса привели до первосвященника Каяфи, до всього Синедріону, де були свідки, які обвинувачували Ісуса. Але Господь визнав, що Він справді є Син Божий, на що йому первосвященник сказав, що Він винен смерті. Весь ізраїльський народ чекав Месію, зокрема і первосвященники, книжники, фарисеї, але він їм не підходив. В них було зовсім інше уявлення про нього. Часто так буває в нашому житті, що ми приймаємо одні Божі заповіді, інші відкидаємо. Хочемо, щоб інші люди помінялися, щоб Господь поміняв інших людей чи обставини. Але питання в тому, чи ми самі хочемо змінитися, чи ми хочемо змінити свою поведінку, викорінити свої гріхи. Важливо, щоб ми самі змінювалися, дивилися об'єктивно, приймали Бога, відкривали своє серце для Нього. Змінюємось самі. Слава Ісусу Христу!